Підтримую, щоб від кожної області було по одному депутату до Верховної Ради України. І цього достатньо буде. Тоді буде видно, хто і хто, і хто за які цінності. Скорочувати кількість депутатів Верховної Ради України – це правильна ідея. Їх треба скорочувати. Але робити це треба з розумом, щоб це скорочення призвело до покращення роботи Верховної Ради України. А ми знаємо, яка робота Верховної Ради України? Це ухвалювати нам законодавче поле, писати закони, по яким ми всі з вами живемо. Там великий об'єм роботи. Навіть постійних депутатських комісій є понад двадцять у Верховній Раді України. А постійна комісія – це є мінімум три чоловіка, голова комісії, секретар, заступник. Ну і ще якесь членство має бути. Плюс голова Верховної Ради, два заступника. Тобто там треба людей. З іншого боку, ми повинні з вами пам'ятати, що в Україні був всеукраїнський референдум у двохтисячному році. Одне питання, там було чотири питання, одне з тих питань було про скорочення кількості депутатів у Верховній Раді України. Там пропонувалося з чотириста п'ятдесят депутатів скоротити до трьохсот. Тобто народ проголосував, це можна е, реалізувати наше законодавство, буде нормально. триста депутатів – це вже щось е, притомне. З іншого боку, ми теж повинні пам'ятати, що у нас нещодавно була адміністративна реформа, е, при якій було скорочення кількості районів. У нас тепер е, районів стало сто тридцять шість, ну не враховуючи Києва міста. Тобто вже можна зробити прив'язку до районів, щоб був один депутат від району, сто тридцять шість депутатів. З іншого боку, ми знаємо, що райони є, які мають сто п'ятдесят тисяч населення, а є райони, які мають півтора мільйона населення. Ну це теж несправедливо, щоб був один депутат від району. Тобто треба для великих районів додати їм кількість депутатів. Ну і плюс депутати від міста Києва мусять бути. Тобто в загальному це двісті, двісті двадцять п'ять депутатів Верховної Ради України, цього є достатньо. Тобто Верховну Раду сучасно можна скорочувати рівно удвоє. І цієї кількості буде достатньо для ефективної роботи головного законодавчого органу України, Верховної Ради України. Тож скорочуємо Верховну Раду України, але зробімо це правильно.